Яка дивовижна підлога. Усім доброго осіннього дня. Сорока до мене привіталася. Абрикоска осипалась. На вихідних ми будемо її обновляти. Дай Боже, що не буде дощу, і ми це зробимо. Все виглядає так по-осінньому і дуже-дуже прекрасно, дивовижно. Зараз ще це все підсаджується і буде дуже гарно. Яблунька. Трішечки полунички, персик. Не так давно я собі придбала банку новий аромат Гуччі і дуже цьому раділа. А сьогодні я придбала ось таку красу. І ви знаєте, раділа не менше. Будемо займатися справами.